Ось такі великі мухомори ростуть в лісі зараз. І ось подивіться, як їх багато. Весь ліс у мухоморах. Вони отруйні, звичайно, але вони гарні на вигляд. Ось така краса. Відпочинок супер. Прогулянка по лісу, свіже повітря, сонечко. Ми сьогодні рижики збирали. Ось такі рижики гарні. Це дуже смачні гриби. А це рижики називаються. Зараз я покажу. Ось такі. Оце рижик. Вони дуже-дуже смачні.